Лякатись нема чого, наступу ніякого не очікується на сьогоднішній день. Це все робиться для того, щоб дестабілізувати ситуацію, і такі слухи розповсюджуються, контролюються сьогодні військовими і керівництвом АТО зони бойових дій. Ну, а як буде далі розвиватися події, буде видно. Ми готові до реагування на всі надзвичайні обставини.
Слухи об эвакуации органов государственной власти, они правдивы или нет?
Ніяких сьогодні намагань евакувати органи державної влади в регіоні немає. І ніхто це робити не буде. Ми проводимо ряд міроприємств, які будуть сприяти мобільності органів влади. Але це не кажуть, що це евакуація. В Константиновці все нормально, ніяких проблем там я особливих не бачу. На сьогоднішній день навіть Дебальцево зменшилась кількість обстрілів. Також період затишшя в Авдіївці. Сьогодні ми намагаємося відновити роботу енергопостачання, водопостачання в цих регіонах, тому що там дійсно складна ситуація, неможлива робота аварійних бригад. І певні великі незручності сьогодні є для жителів і Дебальцево, і Авдіївки.